Друзі, вітаю! Шукаєте ідеальний частотний перетворювач для свого насосу? У цьому відео ми детально розглянемо, які частотні перетворювачі існують, чим вони відрізняються та як обрати найбільш придатний пристрій для ваших задач. Якщо хочете дізнатися, як забезпечити надійність та ефективність роботи вашого насосу, дивіться це відео до кінця, воно точно стане корисним. Представлені частотні перетворювачі дозволяють керувати роботою насосу, регулювати тиск води, рівень рідини в резервуарі та навіть температуру в системі опалення. Усі ці моделі оснащені аналоговими входами, які дозволяють підключити датчики рівня, тиску та температури. Також можна підключити дискретні датчики рівня, створюючи повноцінну автоматизовану систему керування насосом. Наприклад, використовуючи датчик тиску, можна підтримувати оптимальний тиск води, а якщо застосувати датчик рівня, контролювати заповнення резервуарів. Обираєте частотний перетворювач для насосу опалення, то за допомогою датчика температури систему можна налаштувати так, щоб, змінюючи швидкість руху теплоносія, контролювати задану температуру. Якщо у вас виникнуть питання щодо реалізації такої системи, пишіть їх у коментарях або звертайтесь до нас за телефоном. Ми не лише підкажемо, як все правильно налаштувати, а й зробимо для вас електросхеми та запрограмуємо частотний перетворювач під ваші потреби. Розпочнемо з частотних перетворювачів серії US та US2. Це прості у використання пристрої, призначені для управління малими насосами з невеликою потужністю. Обидві моделі мають один аналоговий вхід до 5 вольт. Це дозволяє підключити датчики для точного контролю за роботою насосів. Модель US підтримує потужність до 0,75 кВт та підходить для насосів, які не потребують складних налаштувань. Цей частотник без 485 інтерфейсу, але оснащений аналоговим входом та дискретними входами-виходами, що дає можливість підключити датчики рівня та інші пристрої. Цей частотник підходить для підключення до однофазної мережі 220 вольт. Модель US2 підтримує потужність до 1,1 кВт, пропонує покращені характеристики та має 485 інтерфейс для більш вимогливих застосувань. Ця модель також підключається від однофазної мережі, що робить її підхожою для побутового використання. Обидва частотники працюють з насосами, у яких є три виводи для підключення та внутрішня схема трикутник. Це важливо знати при виборі частотного перетворювача, адже вони використовують схему підключення трикутник для насосів 220 вольт. Підключення здійснюється через звичайну розетку з виходом три фази 220 вольт. Якщо ви не впевнені у виборі, ви завжди можете надіслати фотографії свого насосу та електричної коробки нашим інженерам та ми допоможемо вам зробити правильний вибір. Всі частотні перетворювачі серії US та US2 мають однофазне живлення, що робить їх зручними у використанні з побутовими насосами або в умовах, де є лише однофазна мережа. А зараз розглянемо топовий частотний перетворювач NL. Це універсальний та надійний пристрій, який має широкий вибір потужності від 0,4 кВт до 220 кВт. Підходить як для великих, так і малих побутових насосів. Головною перевагою є значно більша кількість входів-виходів у порівнянні з частотниками серії US. Перетворювачі NL мають можливість підключати датчики з сигналом 4-20 мА або з вхідним сигналом 0,10 В, що забезпечує більш точне керування насосів завдяки токовій петлі, навіть якщо ваш датчик знаходиться на великій відстані. Ці частотні перетворювачі можна використовувати для насосів, які працюють від однофазної мережі 220 вольт, будь то звичайна електрична мережа чи генератор. Вихід у них три фази 220 вольт, що дозволяє підключити насос з трифазним двигуном, підключений за схемою трикутник. Якщо ваш насос підключений за схемою зірка, важливо знати, що ви втрачаєте значну частку крутного моменту, оскільки схема зірка розрахована для підключення на 380 вольт. Тому при підключенні по схемі зірка крутний момент буде лише 20-25% від номінального. Якщо у вас є сумніви щодо вибору частотного перетворювача або його правильного налаштування, звертайтесь до нас. Ми допоможемо вам підібрати правильний пристрій і дамо рекомендації щодо налаштування. Виникає ситуація, коли потрібно підключити насос з трифазним двигуном на 380 вольт до однофазної мережі 220 вольт. Наприклад, у вас генератор або мережа, яка видає лише однофазне живлення. У такому випадку частотний перетворювач серії NZ2220 буде вашим ідеальним рішенням. Не слід плутати їх зі звичайними частотниками, які продаються як моделі для перетворення з 220 вольт на 380. Багато з цих пристроїв, навіть якщо в рекламі вказано, що вони можуть працювати з 220 вольт на 380, насправді перетворюють однофазну мережу у трифазну 220 вольт. А це означає, що ви не отримаєте необхідний крутний момент. Детальне відео про цей частотний перетворювач є на нашому каналі. Там ми розказуємо, як працює цей частотник та як обрати правильний пристрій, щоб не натрапити на підробку.
Скажу одне: NZ2220 – це справжній перетворювач, який на вход приймає одну фазу 220 вольт, а на виход видає три фази 380 вольт. Це дозволяє повністю використовувати потужність вашого трифазного насосу, а також підключати двигуни потужністю до 15 кВт. Однак варто пам'ятати, що для таких рішень ваша вхідна лінія повинна витримувати відповідне навантаження. А що про підключення однофазних насосів до частотних перетворювачів? Наприклад, ви відкриваєте коробку свого насосу і бачите там лише два проводи, або виявляється, що там є конденсатор. Це не така вже рідкість. І ми маємо частотний перетворювач серії NZE. Він призначений саме для таких випадків, коли на вході однофазна напруга 220 вольт і на виході також однофазна напруга 220 вольт. Це дозволить вам підключити однофазні насоси, зокрема маленькі насоси для опалення. Використовуючи такий частотник, ви не лише зможете знизити споживану потужність, але й організувати ефективну систему управління за допомогою датчику температури. Підключивши датчик температури, ви зможете налаштувати частотний перетворювач так, щоб він постійно підтримував температуру в системі. Це дуже корисно, особливо для систем опалення, де важливо забезпечити стабільну температуру, не витрачаючи зайву енергію. Таким чином, ви отримаєте не лише зниження витрат на електроенергію, а й точне керування роботою вашого обладнання. Давайте розглянемо ще один варіант частотного перетворювача зі ступенем захисту IP65 та його використання в умовах, де є вологість та частки пилу. Якщо вам потрібно підключити насос у таких умовах, коли частотний перетворювач має бути розташованим поруч з насосом, у вологих середовищах або навіть у колодязі, ідеальним варіантом буде частотний перетворювач серії NZS із захистом від води та пилу. Такі частотні перетворювачі зазвичай мають захист від пилу та крапельної вологи, що надає їм змогу працювати навіть там, де на них потрапляє вода. Частотні перетворювачі з класом захисту IP20 мають лише обмежений захист від твердих частин та не мають захисту від вологи. Тому всі частотні перетворювачі, окрім серії NZS, рекомендується встановлювати у захисних шафах. Це допомагає запобігти забрудненню, яке може призвести до поломки обладнання. Тож, якщо вам потрібен частотний перетворювач для роботи в складних умовах, найкращим варіантом буде частотники NZS. Вони повністю закриті, йдуть у комплекті з обжатими кабелями та мають високу захищеність. Це ідеальний вибір для використання з насосами в умовах, де є підвищена вологість.
Наші частотні перетворювачі, окрім серії US, мають ще одну важливу перевагу – захист від замерзання води. Вони здатні автоматично запускати періодичну циркуляцію, запобігаючи застою та утворення льоду. Це особливо актуально для систем опалення, водопостачання та технологічних процесів, де критично важливо підтримувати рух рідини в трубопроводі. Також ми пропонуємо промислові частотні перетворювачі, які дозволяють підключити каскадно до 4 насосів, що часто використовуються на великих водозабірних станціях. Якщо у вас є така потреба, не соромтесь, звертайтесь до нас. Ми з радістю допоможемо вам вибрати частотний перетворювач для насосних станцій. Сподіваюсь, це відео допомогло вам зробити правильний вибір частотного перетворювача для вашого насосу. Якщо у вас залишились питання, пишіть їх у коментарях. Якщо вам потрібна додаткова інформація, не соромтесь, дзвоніть нам. Ми завжди готові допомогти, підказати та зробити оптимальну схему для ваших потреб. Не забудьте підписатися на наш канал, ставити лайки та поділитися відео зі своїм другом. Всім стабільної напруги та до зустрічі у нових відео!